Всім привіт! Починаємо черговий огляд мого криптопортфоліо. Подивимось, що сталося за тиждень. Пройшло трошки більше, ніж тиждень з минулого разу, бо попередній огляд був 15.06, зараз 24.06. Але подивимось, що відбувалося за цей час. Як ми бачимо на цьому недільному графіку, за цей час було різке зниження, потім трошечки курси піднялись, але ось декілька днів, як курс знову падає. І з тих оглядів, що я робив за цей період, а це, нагадаю, дев'ятий огляд, це виходить найнижчий курс, найнижчий стан мого портфоліо. Нагадаю, що початкова вартість була 1500 доларів, а зараз його вартість оцінюється у 1265 доларів. Тобто вже на 235 менше, ніж початковий. Так, подивимось по графікам валют. Якщо зараз у нас відкритий біткоін, і так, давайте подивимося. Це я малював лінію підтримки, і от зараз ми її пробиваємо. Подивимось, куди піде далі курс. Зараз курс 62 238 доларів. Досить низько, якщо бачите, що ось ще 2 тижні десь тому курс був майже 70. Так, і зараз тенденція на зниження. Далі дивимось, як почувається ефіріум. Так, теж за цей період від минулого огляду ціна стрімко падала, потім трошки підросла і знову тенденція до падіння. Далі переходимо на монетку Solana. Теж за цей тиждень тенденція на падіння. NEAR. Що в нас? Так, теж падіння більш круте. І ми бачимо, що тут ми пробивали лінію підтримки, трошки вирівнялися. І зараз більш-менш монетка знаходиться в боковичку. Так, переходимо далі по монетки Sandbox. Так, тут теж було різке падіння, і потім зараз стабілізація, можна сказати. Так, переходимо на Axie Infinity. Ну, те ж саме картинка відповідає. Тоді переходимо до балансів. Подивимось, що з монеток впало найбільше. Переходимо до класичного гаманця, який зараз коштує 281 долар. Так, 281. Далі переходимо до прогресивного гаманця.
Його вартість зараз 250 доларів. Далі наступний мемовий. Вартість 271. 271. І наступний геймовий. Так. Його вартість зараз 266. 266. Так. І останній штучних інтелектів монеток. Вартість 193. 193. Так, як ми бачимо, з минулого разу ціна зменшилась на 166 доларів, тобто на 12%, а від початкового на 16% падіння зараз. Як ми бачимо, найкраще зберігає вартість гаманець класичний, потім по стабільності гаманець мемовий, далі у нас геймовий, потім прогресивний, як не дивно, і потім уже гаманець монеток штучного інтелекту, Fetch, GRT і Injecting Protocol. Так, ось така ситуація на цьому тижні. Дякую за увагу. Якщо є якісь питання, звертайтесь в особисті повідомлення чи пишіть у коментарях. Нагадаю, це мій експеримент. Протягом року я буду вести огляд криптогаманця, стартова вартість якого була 1500 доларів. Всім до побачення.